Мабуть, багато хто з бердичівлян та мешканців району задавався питаннями, що ж сталося з асфальтним заводом між селищем Гришківці та селом Осиково, куди зникла техніка та інше обладнання, що тут були, хто понесе за все це відповідальність? Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році дорога Житомир-Бердичів, яка є частиною державної траси Житомир-Могилів-Подільський, увійшла до десяти найгірших в Україні. У цьому ж році між Гришківцями та Осиковом з'явився потужний асфальтний завод, який відповідно зайнявся ремонтом траси. Але, на жаль, ремонт не було закінчено. Фактично, після Революції Гідності завод потихеньку почали розкрадати. Наразі на цьому місці пустир, залізна конструкція та ще кілька побитих цистерн. Бажаючи дізнатись, чи знайдені винні у розкраданні майна асфальтного заводу, наші журналісти звернулись до Бердичівської місцевої прокуратури. У відповідь отримали відписку, що прокуратура не володіє запитуваною інформацією і у свою чергу перенаправляє запит до Бердичівського райвідділу поліції. Речник поліції Ірина Коломієць повідомила наших журналістів, що наразі у правоохоронців знаходиться три провадження з приводу розкрадання майна асфальтного заводу.
Матеріали направлені в слідче управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області для об'єктивного і подальшого розслідування.
Займався цим питанням і народний депутат України Олександр Ревега.
Депутату, якої вбачалося, що подібне звернення про розкрадання майна асфальтного заводу вже не перше.
Його помічник-консультант Віталій Березовенко повідомив, що ще понад рік тому на адресу депутата надійшло звернення від однієї з громадських організацій з приводу розкрадання майна асфальтного заводу.
Ще в дві тисячі четвертому році було кілька звернень від інших організацій. За наслідками розгляду цих звернень було відкрито два кримінальні провадження.
Активісти навіть зазначили, що було викрадено і де це все може бути.
Але, по суті, як декларувала відповіді начальника міліції, слідство нібито на паперах проводилося, але фактично
Йшло посилання на те, що майно знаходиться у бердичівських підприємців, які займаються суміжними видами діяльності, зокрема каменевидобуванням. Тоді Олександром Ревегою було надіслане звернення до бердичівських правоохоронців з метою негайно вжити заходів реагування.
його не було, оскільки слідчі обмежилися надісланням запитів відповідній організації.
Згодом народний депутат отримав відповідь, що подібне звернення вже не перше.
І на тому все, в принципі, заглухло, навіть не опитували, не допитували людей, яких теоретично можуть підозрювати, не допитували людей, справі яких знаходилося це майно, які вважали.
Надходили вони до правоохоронців і в дві тисячі чотирнадцятому році. За їх результатами було відкрито два кримінальні провадження. Слідство то й ніби проводилось, але фактично його не було.
У зв'язку з цим, не задовольнившись, звісно, такою ж відповіддю, було надіслано відповідне звернення вже на ім'я міністра внутрішніх справ з вимогою негайно відреагувати і змусити місцеву міліцію діяти відповідно до закону. Але, по суті, з Міністерства внутрішніх справ надійшла відписка Враховуючи всю цю ситуацію, що в квітні минулого року було надіслано запит на ім'я Генерального прокурора. На той момент Генеральна прокуратура чи прокуратура здійснювала нагляд за безпосередньо за проведенням слідства. Запит на ім'я Генерального прокурора з вимогою вжити заходів прокурорського реагування до працівників міліції, до слідчих, які, по суті, не виконували покладених на них зобов'язань відповідно до закону, фактично тормозячи слідство.
Наразі нагляд за слідством здійснює обласна прокуратура.
Генеральний прокурор взяв Зараз на даний момент слідство, по суті, досі не закінчено, слідство триває, нагляд здійснює обласна прокуратура. Але крім того, як уже потім навіть особисті спостереження були, що майно потихеньку розтягується, розтягується. Навіть одного разу ми стали випадковими свідками, проїжджали безпосередньо поруч із цим заводом, з народним депутатом, і бачили, що на великогабаритний автомобіль грузяться бочки, цистерни, які там знаходилися. Було повідомлено начальника міліції негайно про це, на місце виїхала оперативно-слідча група, але, як з'ясувалося, що найбільш дивно, принаймні так за даними міліції, бочки грузилися правомірно, вивозилися на зберігання у Вінницьку область.
Незрозуміло, чому відчувається така бездіяльність правоохоронців у питанні розслідування винних у розкраданні майна асфальтного заводу. Формально важко сказати, хто є його власником. З одного боку – держава, з іншого – організація, яка його зводила, користувалась його майном і якимось чином передала його у заставу кільком банкам. Якщо власник не звертається до правоохоронних органів, не пояснює, що саме було викрадено, то складно розпочати активні слідчі дії. Але з іншого боку, відчувається зацікавленість певних осіб в тому, щоб винні не були знайдені.